Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з новоліттям, новоліттям світським, мирським, але в нашому сприйнятті, згадуючи своє власне дитинство, нас завжди Новий рік це відчуття, що е, відкривається щось нове, і воно повинно бути добрим, щасливим. Ми це, власне, і бажаємо, і просимо Бога, щоб дійсно рік, наступивши для нас, був і мирним, і добрим, і щасливим. О, і є служба окрема новоліттю. З одної сторони, вона служиться в період церковного новоліття, першого вересня за старим стилем. Але і ця служба служиться, коли новоліття і світське. І ми Бога просимо благословіння на рік наступивший. Дякуємо Богу, не дивлячись на всі ті труднощі, випробування, які були у нас за Його милості, тому що милість Божа, вона завжди над людиною, тому що воля Божа, що всі спаслися, і Господь стукає в наші серця, призиваючи до спасіння і своїм благим промислом ведучи нас дорогою, яка спасительна. Тому то ми молимося, щоб наше серце, очі нашого серця бачили отой промисел Божий, відчували волю Божу про себе, щоб ми йшли дорогою спасіння. В сьогоднішньому Євангелії новоліття розповідається, що Господь прийшов в синагогу і каже, що літо, літо благоприємно, тобто рік наступив благоприємний. Чому в той період? Тому що Бог прийшов на землю. Він, він говорить пророцтво, що Господь помазав, тому що Христос є Месія, а друга назва – це є помазання. А помазання на єврейській мові хрізма, звідси Христос. От Христос – це є помазання. Господь мене помазав. Таким чином сам Господь, якби в синагогі указував людям, що збулося пророцтво, і от я обіцяний Месія, якого проповідували пророки, указували, е- і, і до зустрічі якого Господь і готовив народ Ізраїля. А для нас теж літо було приємно, тому що ми з вами в церкві. Ми дійсно пізнали Христа, а тепер ми повинні послужити, щоб ми ввійшли, мали надію на Царство Небесне, надію як раби Божі, притом раби слухняні, які дійсно примножили духовні дарування, як раби ті добрі, як із притчі, ті, які примножили таланти, як от та притча про таланти, так і ми таким повинні бути. І тому для нас літо було приємно, тому що ми живемо, значить можемо спасатися.
І я говорив, патріарх Павел, да, по-моєму, що від людини не залежить, в який час народитися і де народитися, а від людини залежить бути людиною. І тому дійсно ми повинні бути людьми, людьми добрими. І бути християнами, являти ото світло віри, цим світлом преобразити свою душу, тобто очистити від недоліків, від гріхів, для того, щоб наша душа сіяла світлом благодаті Божої. І ми маємо цю можливість, тому що ми в церкві, ми молимося, ми знаходимося з Богом, сповідаємося, причащаємося. Е, і є така вже за багато років, <clears throat> не тільки в нашому храмі, а взагалі в нашій церкві, от почала розповсюджуватись традиція на Новий рік служити службу. Причому раніше, до війни, це була нічна служба, щоб ми в молитві зустрічали Новий рік. Беручи за приклад Біблію, о, так от, коли Новий рік біблійний, положено було приносити дійсно жертви за весь народ. Це і день іскуплення було для єврейського народу, коли жертва приносилась за весь народ, і первосвященник за себе жертву приносив і входив один раз в рік во святая святих. І це була служба іскуплення. Коли первосвященник, священники молилися за народ Божий, і народ каявся для того, щоб Господь простив гріхи за той рік, який пройшов, для того, щоб вступити в новий рік з чистою душою, а раз чистою душою, то значить благословіння Боже буде. А раз благословіння Боже, значить все буде добре. Тому то в Біблії от подано цей приклад, що Новий рік саме так треба зустрічати. В молитві, в покаянні і разом з тим в проханні благословіння Боже на рік наступивши. І так от в церкві дійсно служби служилися, люди приходили. О, і сьогодні і ви прийшли для того, щоб помолитися з Богом, розпочати новий рік. Багато сповідалися, причащалися, інші просто молитви покаялися для того, щоб чистою душою розпочати рік із надією на милість Божу. На милість Божу, щоб ми своє призвання, кожен з нас своє призвання виконав і як добрий благий раб чув від Господа, що війди в Царство Небесне. О. Тому то я бажаю, щоб благословіння Боже в наступившому році було з вами. Ми йдемо вслід святих, і сьогодні пам'яті мученика Воніфатія. Святий першого століття, який був і не хрещений, жив в Римі, був рабом служанки, навіть продавався блуду, і коли та Аглаїда, християнка, яка не зовсім благочестиве життя вела, направила його, щоб він приніс мощі святих мучеників, тому що була така благочестива традиція, <clears throat> Християнським сім'ям. Ну, взагалі церква упокаювала, е, якби е, погребала і упокаювала, і віддавала шана святим мученикам, упокаюючи їхні тіла, хоронячи. І навіть була традиція, що більш знатні доми, то робили вдома домові храми, де ці мощі покоїлися. Так Аглаїда теж хотіла прийняти мощі мученика Христова. І от Воніфатій, бачачи оте страдання християн, сам сповідав себе християнином, свідомо йшовши на муку, усвідомлюючи, щоб цією мукою загладити свої гріхи, як сповідник віри, от удостоїтись Царства Небесного. О, так що Аглаїді принесли тіло уже її раба, о, мученика Воніфатія, і це дійсно її привело в покаяння. Сьогодні пам'ять і преподобного Ільї Муромця, воїна Київської Русі, народився в Муромі, і до тридцяти років він не ходив, ноги не працювали, сидів в основному. І дослідження тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — дев'яностого року обстеження рентгенологічне проводили і дійсно показали, що з однієї сторони у нього такі зміни в хребтові і в суглобах, що він довгий час не ходив. Це підтвердження цього було, а з іншої сторони знайшли і сліди тих ран, і рука була поранена, і ребра, грудна клітка, і що дійсно це був воїн. Так, до тридцяти років він сидів, поки от не явилися старці, чи ангели не дали, не окропили святою водою, він піднявся і укріпився і духом, і тілом, і став захисником Київської Русі. Ну, раз Київ-Печерської лаври мощі положені, то значить і е, Київ захищав, а потім після поранення, коли старший став, після поранення дуже важкого, то він прийняв монашество, там упокоївся в Києво-Печерській лаврі, і його рука виставлена на той період, це людина, для нас це середнього зросту, для, на той період сто сімдесят сім сантиметрів, це був вище середнього, але рука крепка, дійсно був богатир. І рука зложена в хресному знамені, що три пальці разом. О, що вже було трьохперсне хресне знамення, в ньому це підтвердження, що не тільки двоперсті було в той період, але і в тому числі три персті теж у нас було. Так що ми шануємо і його. Е, цей преподобний став героєм наших переказів, билін, о, як богатир, захисник нашої землі від всякого зла, да, солов'я-розбойника. Він його переміг. Як Георгій Побідоносець змія дракона, тобто дьявола в вигляді дракона переміг, то цей у вигляді солов'я-розбойника переміг. Як свідоцтво сили віри.
Ну і пам'ять преподобного Амфілохія Почаївського, це вже святий, сповідник двадцятого століття, який був ганимий, завдяки якому і Почаївська лавра не була закрита, за що він багато пострадав, так що його психіатричну лікарню ув'язнили. І не тільки радянська влада йому мстилася за те, що він не дав зробити те, що вони бажали, закрити монастир. Звичайно, диявол йому мстив, але навіть і Відні теж по дьявольському такому навіту його мучили, бо що монастир потім його не приймали після лікарні. То він жив був у рідних, то один племінник виліз пізньою осінню в болото, і там його побив, кинув в воду, але він застудився, хворів, але по милості Божій остався живий. І так він за монастирем потім жив, продовжував рідних на храмі кладовища, як їхати на Святодуховський скит, і прославився як великий старець, і цілитель, був костоправ, але це перш за все духовне дарування цілительства, тому що прозорливий старець було відкрито і духовні причини хвороб в тому числі, і молитви він зцілював і допомагав людям, коли в лікарні був, він сказав: дайте мені хрест Євангелія, щоб я міг служити в святій молитві, ні одного хворого не буде. То навіть і тілесні, психічні хвороби, да, молитвою, молитвою все можна зцілити, от приклад, оце святий. І, як кажуть, його і травили, коли він людей приймав, були заслані люди, які травили його, в кінці кінців він усвід знав день своєї смерті, молився, казав, от як то буде, коли на гроб будуть кидати мерзлу землю. Ну що, цей день він дійшов до Бога, до Господа і хоронили оце моє. О, великий подвижник, який от, покоїться тепер з Іовом Почаївським. О, ми прочитали йому молитву, щоб для нас він був ходатаєм. Е, тому тут в молитві зустріли Новий рік, і щоб молитви цілий рік провели, і нехай милість Божа завжди буде над нами. Спасі Господь. Будь ласка.